Моя історія. Моя історія.
Обдарована дитина талановита в усьому. Це твердження якраз про тростянчанку Юліану Гудкову, ученицю 9 класу освітнього закладу №2. Дівчинка кругла відмінниця з усіх предметів, каже її улюблена поетеса Ліна Костенко.
Я дуже люблю такий вираз Ліни Костенко: "Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те".
Юліані усього 14. Дівчина приділяє максимум часу навчанню, а її найулюбленіше хобі – читання книг. Зокрема, обожнює історичні та пригодницькі романи.
І читання книг – це для мене особлива хвилинка у моєму житті, адже воно нібито зігріває моє серденько почуттями щирих, незабутніх вражень. Тому, читаючи, я ніби перебуваю у такому релаксійному стані, що хочеться продовжувати це безкінечно.
Погодьтесь, не дивно, що Юліана – переможниця аж 6 олімпіад з різних дисциплін. Найбільше досягнення – перемога в обласному турі олімпіади з української мови та літератури.
Як будь-який керівник, він би сказав, моя школа найкраща, я так говорити не буду. Я скажу, що колектив нашої школи, учнівський, педагогічний, всіх працівників школи найкращий. І в цьому році яскравою зіркою на нашому небосхилі запалала саме Гудкова Юліана. Попередні роки виявилися дуже складними, пандемія, коронавірус, тепер повномасштабне вторгнення. Тобто всі говорять про освітні втрати, про те, що діти не можуть навчатися. Так, і ви могли сьогодні теж спостерігати під час повітряної тривоги, але є одне дуже велике але. Вчитель покликаний давати знання, а учні покликані брати їх. І ось Юліана якраз і є прикладом того, як вона бере все, що може. В цьому році дівчинка, не маючи жодного досвіду, взяла участь у 6 олімпіадах, другий етап, тобто на рівні нашої громади. І як підсумок у неї дві олімпіади перше місце – це історія та українська мова література, дві олімпіади – це друге місце хімія та біологія, і дві олімпіади третє місце географія та фізика. І вже виходячи з цього, ми можемо говорити про те, що вона всебічно обдарована учениця, але у ній перемагає працелюбність. Вона надзвичайно працелюбна дівчина. І в цьому її унікальність, я вважаю. В нашому закладі говориться про педагогічний трикутник. У нас є діти, батьки і педагоги. І це спрацьовує. Батьки завжди чують наші поради, вони прислухаються до наших порад, підтримують тісний зв'язок. І як результат маємо те, що маємо.
Юліана зізнається, секрет успішного навчання – наполеглива праця і самодисципліна.
Мій ранок починається дуже зрання, і саме він починається також із навчання, тому що я розумію про його майбутність роль, і я вже визначила, що які предмети для мене дуже важливі. Але саме завдяки вчителям я не можу виокремити якісь окремі предмети, тому в мене склалася любов до всіх них і всіх наукових робіт у цьому житті. Але мій день починається саме з навчання, і я розумію про цю важливість. Я дуже пам'ятаю ці всі будні, коли я брала участь в олімпіадах. Це для мене були незабутні моменти в моєму житті, і мені здається, навіть у майбутньому я б колись навіть написала цілий роман про свою участь в олімпіадах. Зважаючи на те, що я готувалася до олімпіад, у мене вийшло перемогти ці завдання. Я вважаю, що сумлінна праця – це є основою для всіх починань, тому лише той учень, який працює заради свого майбутнього, може досягти будь-таких різних нагород, такі самі, які я отримала, тому що лише праця, наполегливість, і якщо в людини також є мета, це також є дуже важливий фактор у досяганні щасливих успіхів майбутнього.
Школярка з теплотою та захопленням розповідає про вчителів-наставників. Вони стали справжнім взірцем для Юліани. Дівчина ще більше стала прагнути до нових знань.
Для мене дуже важлива підтримка вчителів, і мені здається, якщо б вони навіть не підтримували мене, мені б не вдалося нічого досягти у цьому житті. І всі ці предмети, перемоги були саме завдяки ним, адже вони вселили у мене віру в свої можливості. І я дякую всім вчителям, які викладають у мене всі предмети, а особливо Валентині Володимирівні, класному керівнику. Вона зробила нездійсненне, адже вона повірила в мене, повірила в мої можливості, повірила в те, що я можу, і повірила в те, що я маю мету до перемоги. Дякую Ніні Володимирівні, яка віднайшла в мене родзинку історичних багатств, Оксані В'ячеславівні, яка вселила в мене цілеспрямованість до життя навіть тоді, коли це здається неможливим. І всім-всім учителям, які збагнули, що я можу. І саме завдяки ним я їм дякую просто щиро і подяку висловлюю всім за те, що вони зробили те, що я перемогла в цих олімпіадах.
Дев'ятикласниці подобаються усі шкільні предмети, що буває вкрай рідко. Дівчина напрочуд всебічно розвинута.
Батьки ще з дитинства віднайшли в мене потяг до знань, тому що з початкових класів я постійно хотіла віднаходити питання на, здається, навіть невід'ємні частини життя. Тому завдяки ним я тепер крокую успішною дорогою майбутнього.
Учителі пишаються досягненнями Юліани. Кажуть, такі учні – майбутнє України. Вона творча, талановита, відповідальна та надзвичайно старанна.
Успіху сприяє те, що багато працюючи над читанням, Юліана веде читацький щоденник. Подивіться, будь ласка.
Подивіться, це вже трьохтомничок, у якому вона зазначає автора, назву героїв, найголовніше своє бачення цього тексту. Вона навіть малює і виписує слова, які для неї є новими словами. Вона збагачує свій словниковий запас. Це на сьогодні у нас найздібніша учениця серед дев'ятикласників. І це результат великої роботи Юліани. Тому що, по-перше, вона дуже працелюбна, вона дуже вимоглива до себе, вона вважає, якщо вчитель завдання домашнє сказав, що можна виконувати чи не обов'язково, для неї це завжди обов'язково. Вимогливість, працелюбність, а ще творчість. Усі її проєкти з різних предметів, вони є неповторними. І я вважаю, що цьому саме сприяє освітнє середовище, в якому Юліана знаходиться. У 9 Б класі 80% учнів навчаються на оцінки лише високого і достатнього рівня. Тут є на кого рівнятися, тут є з кого брати приклад, і сьогодні саме лідером цих учнівських моментів є Юліана. По-друге, у нас клас із поглибленим вивченням української мови. Ми маємо 4 години на вивчення рідної мови. Юліана всі ці 4 години реалізовує наповні. По-перше, вона знає не тільки те, що стосується лінгвістичних явищ, вона багато читає української класики, як ніхто читає Юліана. Її читацький щоденник не тільки переказ змісту, але дуже багато слів виписано, якими вона поповнює свій словниковий запас. Слів, які для неї є новими, адже ви знаєте, наша мова сьогодні засмічена і російським, і англійським суржиком, і тому вона багато в цьому плані працює над собою. А ще такому результату сприяє її родина. Родина Гудкових – це одна із наших шкільних династій. Тут навчався її старший брат, до речі, опановує журналістику Даніїл, студент, татко, дідусь. Усі Гудкови ходили в нашу школу. І Юліана гідно несе честь свого роду. Мама у неї медична сестра. Це найліпша подруга для Юліани. Я думаю, що батькам варто взяти тут за приклад пані Інну. Вона не просто цікавиться, які результати навчання у дитини. Вона слухає вірші, які їй розповідає донька. Вона долучається до переказу книжок, до характеристики героїв. І яка б вона вморена не прийшла, пані Інна, з роботи, вона завжди знаходить час для своєї дитини, для спілкування, для підтримки своєї дитини. А родом пані Інна із Буймера, а ми знаємо, який це співучий, красивий край. І, мабуть, тому наша Юліана кілька років навчалася у музичній школі. Мала дуже багато перемог у музичній школі.
всеукраїнського рівня, міжнародного рівня. І оце мистецьке оточення, домашнє середовище, шкільне середовище, класне середовище, бажання бути гідною закладу, в якому вона навчається, і є тими чинниками, які спричинили прекрасний результат. Я пишаюся Юліаною. Посісти друге місце з української мови і української літератури в області – це перемога. І я дуже радію за свою прекрасну ученицю.
Класна керівниця Юліани розповідає, що дівчина боїться підвести учителів, які безмежно вірять у неї. Саме тому бере активну участь у олімпіадах з різних предметів.
І якщо вже продовжити думку про освітнє середовище, то в нашому закладі дуже сильні традиції. Зверніть увагу, три вчителя у нас мають звання «Заслужені вчителі України». В жодному навчальному закладі немає. Із них два філологи і один учитель-історик-правознавець. До речі, це Ніна Володимирівна Герасимовська, яка теж привела Юліану до перемоги з історії у Тростянецькій громаді і підготувала до четвертого місця на обласній олімпіаді. Тому Юліана дуже вона поважає вчителів. Вона мені завжди говорить, коли я її намагалася відрадити від великої кількості олімпіади. Ви ж розумієте, листопад і грудень без вихідних. Це значить іти в третю школу, в п'яту школу, в другу школу писати олімпіаду. І що я чула відповідь? Я не можу підвести вчителів. Вони ставлять мені оцінку високого рівня. Як я можу їм відмовити? І оця відповідальність перед вчителем своїм, перед закладом, куди ти ходиш, це ще одна риса і складова успіху нашої Юліани.
Юліані подобаються і позакласні заходи. Вона сама знаходить інформацію про різні конкурси і з задоволенням бере в них участь.
Юліана для мене це такий скарб, це таке відкриття. Якщо згадати її таку історію розвитку, становлення, то фізику взагалі ж вона почала вивчати з 7 класу. В 7 класі це була дівчинка, яку, ну, вона старалась, але було так не дуже помітно в класі. А от саме дистанційна освіта на неї вплинула таким чином, що вона розкрила себе. Наскільки розкрила свої творчі таланти, що у 7-8 класі взагалі вона не брала участь в олімпіаді другого етапу. Ну, у 2022 році розпочалась війна, то другого етапу взагалі не було. В першому етапі, в шкільному, участь завжди Юліана брала в олімпіадах. Їй це подобалось, спробувати власні сили, тобто вона така, у неї активна позиція була, десь щось не виходило, десь щось допрацьовували, але дуже активна позиція всі роки вивчення фізики. А в 9 класі я побачила вже в вересні її потенціал і В першому етапі вона посіла перше місце серед учнів 9 класу і взяла участь, відповідно, у другому етапі. В другому етапі вона посіла третє місце і в порівнянні з однолітками показала дуже гарний результат. Якщо говорити про Юліану, це взагалі в цьому році така творча особистість різнопланова. Вона бере участь в усіх конкурсах, проєктах, в усіх заходах, які тільки не організовує. Сама навіть вишукує ці заходи. Під інженерний тиждень також деякі учні класи отримали завдання виготовити лепбуки відповідно тих тем, які вивчаються в даний момент на уроці фізики. Тобто тут учні 9, 10, 7 класів виготовляли лепбуки. Ви можете бачити різні вигляди лепбуків. Але Юліанини лепбуки, ви зараз зрозумієте, це окрема історія, взагалі окремий всесвіт. От зараз це лепбук, пов'язаний темі Чорнобильської катастрофи. Лепбук взагалі така цікава історія. Це не просто от щось там наліплено, наклеєно. Це систематично розташований матеріал по блокам, який дитина сама фокусує і потім акцентує увагу і розповідає. Тобто ось тут є такі карманчики, в яких вона розташувала інформацію, як зазвичай весняний день змінив людську долю. Потім, наприклад, ось тут таким чином вона розташувала інформацію вплив радіоактивного випромінювання на людей. Тут як вшанували пам'ять про катастрофу в Чорнобилі. Тут цікаво знати, що. Тобто по блокам дитина фокусує інформацію і яскраво її представляє для того, щоб потім учням було цікаво.
У рамках інженерного тижня Юліана змайструвала креативні іграшки, проявивши неабияку фантазію та творчий потенціал.
Саме моїх багатенько робіт, а найбільше це антистрес іграшок. Я хочу представити таку змійку, яку я робила ще під час зимових канікул. І її сенс полягає в тому, щоб відповідно знімати стрес та розслаблятися від складних ситуацій. Також є такий смайлик, який змінює емоції. Також його головна ціль – це розслабляти пальці. А також тут є такий патріотичний антистрес, який зроблений задля того, щоб також знімати стрес. І я хочу звернути увагу на ті звуки, які він створює при цьому, як його зжимати. Також в нас зараз йде в закладі інженерний тиждень, тому я зробила такого роботу, і він, якщо його потрясти, то він буде дзенькотіти. Це такий STEM-робот. Також є одна робота моя із минулорічна, це такий ракета космічна. Можемо подивитись, вона така трішечки в фантастичному стилі, адже тут побачимо ми такого інопланетянина. Також це я робила в минулому році на STEM тиждень. І ще із цих робот є такий мій кубик Рубика, нібито як, але головний його сенс – це складання патріотичних головоломок.
Тут, якщо роздивитися, то на кожній картинці зображено дуже гарні малюнки, і всі вони просто неймовірні і вражають своєю символікою України.
З майбутнім фахом Юліана ще визначається, але все ж більше до вподоби гуманітарні дисципліни.
Свою майбутню професію я все ж таки хотіла пов'язати з науковими працями, тому що я відчуваю до них особливу любов, а можливо навіть з літературною спадщиною, тому що я маю такий величезний щоденник, він нібито схожий на величезний роман, і в кожному їхньому рядочку я прочитую своє кохання до книг, наукових праць. Тому поки що я особливо не вирішила, який університет буде моїм майбутнім, але я впевнена, що він буде пов'язаний із науковими працями у успішне життя.
Однокласниці розповідають про Юліану лише з позитивом.
Юліана, вона дуже талановита дівчина, вона дуже доброзичлива, може допомогти будь-яку хвилину. Спілкуємося ще з першого класу.
Юліана дуже доброзичлива, розумна дівчинка. Мені здається, в неї в майбутньому все вийде, тому що вона талановита, вона йде до своїх цілей, вона ні перед чим не зупиняється.
Юліана, вона взагалі молодець, адже не кожному здатний отримати стільки нагород в олімпіадах. Так, вона допомагає, якщо я можу в неї щось попросити, вона мені допоможе, або я щось спитаю у неї. Так само, якщо вона спросить в мене, я також зможу їй допомогти.
Головна порада від Юліани – якнайбільше читати. Вважає, збагачення словникового запасу є найпершим правилом до всебічного розвитку.
Для покращення знань із різних гуманітарних предметів, літератури, української мови я раджу вам збагачувати свій словниковий запас скарбничок різних знань із будь-яких мов, навіть з тієї української, англійської. Головне усвідомлювати, що вам це потрібно. І тільки тоді ви зможете досягти успіху у тій сфері, яка вам справді потрібна для життя.